Картопля – другий хліб. В Україні у вересні триває сезон викопування найбільш популярного овочу, який споживають мільйони громадян. На центральному продуктовому ринку Рівного чимало продавців, які торгують картоплею.
Продаю свою домашню картопелька 15 гривень за кілограм, тому що тут два сорти – Санта і Білороса разом продаю і все своє домашнє.
Пані Наталія продає картоплю ще з літа. Каже, трохи знижує ціну на товар, аби швидше поїхати додому. Як нам розповіли торговці, вартість картоплі у цьому році більша, ніж у попередньому, адже дощів було менше та засадили бульбу теж у меншому об'ємі.
Звідки я приїхав? З городка. Зараз цього року то ціна пойде доверху. <clears throat> Тому що немає, картопель немає. Менше посадили люди. Переважно зараз зерновим засівали соєю, там, де не їдеш, то це крізь соя, соя, соя. <laughs>
Хоча цьогоріч картопля дорожча, ніж у попередні, люди, які приходять на базар, купують овоч, бо поживність і простота страв з бульби вражає, розповіли на базарі. Артем Височин, випуск новин.